Вітаю, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми будемо з вами малювати. А малювати ми з вами будемо смужки на конячці зебра. Послухайте цікаву інформацію про зебру.
Зебра, дітки, це дикий кінь. Диких коней дуже багато, тож зебра – це один з видів диких коней. Вчені дуже довго розмірковували, чому зебра має білі та чорні смужки. Дехто припустив, що таким чином зебра маскується від хижаків, які загрожують життю цієї тварини. Інші вчені припустилися думки, що таким чином смужки відлякують муху цеце, яка дуже є небезпечна. Зебра має невеликий зріст та міцну статуру. Є три види зебр. Ті, що живуть в пустелі, на рівнині і такі, що живуть в горах. Дітки, у зебри дуже розвинений нюх, тому вона заздалегідь може почути небезпеку. А от із зором у зебри деякі проблеми, тому зебра може невчасно помітити загрозу хижака, який може їй загрожувати.
А перед початком малювання давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуємо наші пальчики. Вітер річку хвилював. Вітько човник змайстрував. У вітрило вітер дме. Човник по воді пливе. Ось так. Для роботи нам знадобиться акварельні фарби, пензлик, водичка і серветка. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога. Необхідно буде намалювати вже готовий силует зебри. Я також зробила фон. Дітки, давайте подивимось, що є у зебри. Що це? Це її вушка. А це що?
Кругленька. Так, це голова. Ще у зебри, якщо ви уважно дивилися відео про зебру, довга шия. А наша з вами робота, дітки, намалювати їй красиві смужки. Тож починаємо. Набираємо чорний колір фарби пензликом і спочатку обведемо по контуру нашу зебру. Почнемо з вушок. Ось так. Друге вушко. Тепер обведемо голівку з шийкою. Ось так. І ще доведемо шийку. Тепер зробимо ось такі красиві вушка, щоб наша конячка добре, зебра, чула своїх хижаків. Носик намалюємо і будемо малювати смужки. На мордочці смужки тоненькі і на голові. А вже з шиї починаємо малювати більш товсті смужки, більш широкі. Ось так. Гарно виходить. Намалюємо нашій зебрі око. Ось так. Дітки, а щоб було веселіше нашій зебрі, давайте намалюємо ще травичку. Зверху вниз. Починаємо малювати зверху донизу ведемо травичку нашу. Набираємо зелений колір фарби. Ось так. Ось така травичка. Довга і коротка виходить. Зверху вниз. Дуже гарний малюночок вийшов.
Дітки, малюйте смужки на тілі вашої зебри і висилайте мені фото роботи. Буду чекати. До нових зустрічей. Бувайте!